Джерело ваших тривог, чому ми хвилюємося? Коли я бачу людину, що турбується, я кажу, чого ж вона хоче? Якби вона не хотіла чогось незалежачого від неї, від чого б ще їй турбуватися? Епіктет. Бесіди. 2, 13, 1. Батько турбується за своїх дітей. Чого він бажає? Щоб світ завжди був безпечний. Озлоблений мандрівник, чого хоче він? Щоб стояла хороша погода, щоб на дорогах не було заторів, це дозволить літаку злетіти і приземлитися за розкладом. Чого прагне нервовий інвестор? Щоб ринок розвернувся і інвестиції окупилися. В описаних сценаріях є спільне, як каже Епіктет, це бажання того, що не знаходиться в нашій владі. Засмучуватися, збуджуватися, нервово походжати, ці напружені, болючі та тривожні миті демонструють усю нашу марність і рабську залежність. Ми витріщаємося на годинник, на біржовий телеграфний апарат, на чергу в сусідню касу, на небо, немов ми відправляємо якийсь релігійний культ, у якому божества долі нададуть нам бажане тільки тоді, коли ми пожертвуємо їм свій спокій. Якщо сьогодні ви почнете турбуватися, запитайте себе, чому в мене шлунок зав'язується вузлом? Хто зараз керує, я чи моя тривога? І найголовніше, а моя тривога приносить мені хоч якусь користь? Корені тривоги – бажання контролювати неконтрольоване. Епіктет, один із найвидатніших філософів стоїцизму, влучно виявляє першу причину нашої тривоги – це бажання чогось, що не знаходиться в нашій владі. Ми прагнемо контролювати зовнішні обставини, дії інших людей, результати подій, те, що за своєю природою є непередбачуваним або повністю залежить від зовнішніх факторів. Саме це прагнення, а не самі обставини, прирікає нас на страждання. Розгляньмо приклади, наведені в тексті. Батько, що турбується за дітей, він бажає абсолютного безпечного світу для них.
Чи може він це контролювати? Ні. Світ завжди матиме свої небезпеки. Мандрівник, що турбується про погоду та затори, він прагне ідеальних умов для подорожі. Чи може він вплинути на погоду чи дорожній рух? Очевидно, ні. Нервовий інвестор, він жадає, щоб ринок поводився певним чином, а інвестиції окупилися. Чи залежить це від його волі? Звісно, ні. Ринки динамічні та непередбачувані. Усі ці сценарії об'єднані однією спільною рисою: люди чіпляються за ілюзію контролю над тим, що є зовнішнім і незалежним від них. Коли ця ілюзія руйнується, наслідком стає тривога. Ми засмучуємося, хвилюємося, нервово походжаємо, наче ця зовнішня демонстрація дистресу може якимось чином вплинути на перебіг подій. Ілюзія контролю та релігійний культ тривоги. Епіктет метафорично порівнює цю поведінку з релігійним культом, де ми жертвуємо свій спокій, сподіваючись, що божества долі нададуть нам бажане. Ми витріщаємося на годинник, на біржовий телеграфний апарат, на чергу в сусідню касу, на небо, наче ці об'єкти мають магічну силу виконати наші бажання, якщо ми будемо достатньо страждати. Ця аналогія дуже влучна, бо вона підкреслює ірраціональність тривоги. Насправді, наші хвилювання не впливають на події поза нашим контролем. Вони лише шкодять нам самим, виснажують нашу енергію, затуманюють розум, заважають приймати обґрунтовані рішення і позбавляють нас радості життя в теперішньому моменті. Тривога – це форма рабської залежності, де ми стаємо заручниками своїх власних бажань і зовнішніх обставин, а не їхніми господарями. Суспільство часто підживлює цю ілюзію. Ми бачимо, як люди хвилюються за своїх близьких, турбуються про економіку чи політику, і це сприймається як ознака турботи або відповідальності. Проте, стоїцизм розрізняє справжню турботу, яка веде до дії, якщо є можливість вплинути, і безплідне хвилювання, яке є лише емоційною реакцією на те, що не під нашим контролем. Три питання для боротьби з тривогою. Епіктет пропонує потужний інструмент для боротьби з тривогою – самоаналіз через запитання.
Коли ви відчуваєте, що хвилювання починає вас поглинати, зупиніться і поставте собі ці три питання. Чому в мене шлунок зав'язується вузлом? Це питання допомагає нам усвідомити фізичні та емоційні прояви тривоги. Воно переводить нас від абстрактного занепокоєння до конкретних відчуттів у тілі. Усвідомивши, як тривога впливає на нас фізично, ми можемо краще зрозуміти її руйнівну природу. Це також допомагає вийти зі стану автоматичної реакції і перейти до свідомого спостереження. Хто зараз керує, я чи моя тривога? Це ключове питання, що стосується дихотомії контролю. Воно змушує нас протиставити наш розум, нас самих, наші емоції, тривозі. Коли ми дозволяємо тривозі керувати, ми втрачаємо свою автономію, ми стаємо її рабами. Це питання є закликом до дії, повернути собі кермо влади над своїм внутрішнім світом. Воно нагадує нам, що ми не є нашими емоціями, ми – це той, хто може спостерігати і обирати свою реакцію. А моя тривога приносить мені хоч якусь користь? Це найбільш прагматичне питання. Воно змушує нас оцінити ефективність нашої тривоги. Чи допомагає вона вирішити проблему? Чи робить мене кращою людиною? Чи наближає мене до моїх цілей? У переважній більшості випадків відповідь буде негативною. Тривога рідко буває корисною, навпаки, вона паралізує, заважає мислити ясно і діяти ефективно. Якщо вона не приносить користі, навіщо їй піддаватися? Застосування стоїчної мудрості у повсякденному житті. Практика цих запитань є фундаментальним кроком до культивування внутрішнього спокою та раціонального мислення. Це не означає повну відсутність емоцій, але контроль над ними, щоб вони не керували нами. Як це може виглядати на практиці? На роботі ви турбуєтеся про термін здачі проекту, який залежить від дій колег. Чому шлунок зав'язується вузлом?
Боюся не встигнути, відчуваю тиск, розчарування. Хто керує, я чи тривога? Тривога заважає мені зосередитися на своїй частині роботи. Чи приносить користь? Ні, лише відволікає і робить мене менш продуктивним. Дія: зосереджуся на своїй частині роботи, спілкуюся з колегами, але приймаю, що кінцевий термін залежить від багатьох факторів. У особистому житті ви хвилюєтеся через конфлікт з близькою людиною, що стався поза вашим контролем. Чому шлунок зав'язується вузлом? Відчуваю злість, розчарування, боязнь зіпсувати стосунки. Хто керує, я чи тривога? Тривога змушує мене прокручувати сценарій в голові, а не шукати рішення. Чи приносить користь? Ні, лише поглиблює негативні емоції і заважає конструктивно поговорити. Дія: заспокоюся, обдумаю свою роль у конфлікті і з повагою звернуся до людини для вирішення. Шлях до справжньої свободи та ефективності. Усвідомлення того, що наші тривоги походять від бажання контролювати неконтрольоване, є першим кроком до звільнення. Стоїцизм не закликає до байдужості, а до раціонального відношення до речей. Ми маємо право турбуватися про те, що дійсно залежить від нас, і діяти відповідно. Але ми повинні навчитися відпускати те, що не залежить від нас, і не дозволяти цим зовнішнім факторам руйнувати наш внутрішній спокій. Коли ми перестаємо приносити в жертву свій спокій і починаємо керувати своїми реакціями, ми стаємо справді вільними. Ми перестаємо бути рабами своїх емоцій і зовнішніх обставин, а стаємо господарями свого розуму. Це дозволяє нам зберігати ясність мислення, приймати мудріші рішення та жити більш продуктивним і щасливим життям, незалежно від того, які бурі вирують навколо нас. Тож, наступного разу, коли ви відчуєте, як шлунок зав'язується вузлом, згадайте Епіктета. Запитайте себе, чого ж я хочу, і чи дійсно це те, що знаходиться в моїй владі. Ці прості, але глибокі питання – це ваш ключ до внутрішнього спокою та справжньої свободи. Що ви сьогодні зробите, щоб перевірити, чи ваші тривоги приносять вам хоч якусь користь?